Це ми є представники від Всеукраїнського благодійного фонду «Краще життя». На даний момент ми сьогодні в місті Золочеві представляємо виставку здоров'я, завдяки якій е, жителі Золочева можуть побачити те, як потрібно змінити своє життя для того, щоб прожити це життя без таблеток. Е, ми розповсюджуємо різного роду літературу, гіпертонія, газети, як відновити зір, також без застосування окулярів і різних препаратів і хімії. Тобто в даному випадку можна також пройти біологічний вік. Заповнивши декларації, можна визначити, якого ми є віку. Чи по паспорту, чи по здоров'ю ми відповідаємо тому ж самому віку. Також у нас є виставка про те, як потрібно харчуватися, як потрібно прожити своє життя для того, щоб бути здоровими і не хворіти тими статистичними захворюваннями, якими в основному хворіють всі люди, в яких помирають. На сьогоднішній день наш благодійний фонд також, ну, скажімо так, він декларує здоровий спосіб життя, тому що люди, які мають, ну, які здорові, вони можуть більше принести користі суспільству і, скажімо, ми також рекламуємо вегетаріанський спосіб життя. В основному кажуть, от, люди, які дотримуються того вегетаріанського способу життя, вони переважно живуть на п'ять-десять років довше. І е, основна мета – це, звичайно, в першу чергу, зробити людей здоровими. Адже коли люди здорові, вони можуть більше працювати, більше принести користі суспільству. На сьогоднішній день виставку здоров'я вже проведено було в місті Жовкві, в місті Рава-Руська, тут в Золочеві. Також ця виставка здоров'я діє по всіх країнах світу і, зокрема, майже в більшості містах території України. Завдяки спеціальній програмі, після заповнення повністю декларації про вагу, ріст, вміст жиру в організмі, для чого є спеціальна вага електронна, яка це визначає, ввівши ті всі дані в спеціальну програму, ця програма визначає справжній біологічний вік людини. Адже людина по паспорту може мати двадцять років, а по здоров'ю може мати цілих сорок років. І саме тому це дає можливість не тішитися тим, який в неї вік, а розуміти реальну загрозу, що вона вже значно старша по своєму здоров'ю, їй потрібно серйозно задуматись над тим, які шкідливі звички потрібно в житті міняти, який раціон харчування потрібно змінити. Ну і для того, щоб обмежити своє життя від непередбачуваних інфарктів, інсультів, гіпертонії і інших захворювань, які в основному призводяться завдяки неправильному способу життя.
Всеукраїнський благодійний фонд сьогодні проводить в місті Золочів виставку здоров'я. І цей фонд, він за здоровий спосіб життя. І сьогодні ми хочемо показати людям про те, що дійсно здоровий спосіб життя – це повинно бути важливим в нашому житті. І перед тим, як вже наш колега розповів за всі ці моменти, цих стендів, ми також проводимо безкоштовні масажі. Це є антистресовий масаж, який ви можете також і записатися. Вони є безкоштовні від цього благодійного фонду, які покращують також є здоров'я, хто хворий на ноги, хто на спину, з хребтом. Цей масаж, він також допомагає людям зберегти це здоров'я, щоб вони були також, відчували себе бадьорими, щоб чувствували себе здоровими і раділи своєму життю.
Ми всі любимо слово відпочинок, але чи вміємо ми правильно відпочивати? Це питання важливе, <laughs> тому що дехто думає, що відпочинок – це тільки поїхати протягом, ну, один раз на рік, поїхати на море чи десь за кордон відпочити. Але є ще відпочинок, який важливий, і протягом дня, доби ми маємо сон, який маємо правильно лягати спати, тобто не, не, не їсти перед сном і лягати в правильні години. Багато людей, ну, думають, що якщо вони ляжуть пізніше, вони можуть це наздогнати, але є е, активні фази сну, коли, е, наприклад, сон до дванадцятої години, він набагато ефективніший і відновлює наш організм, і сон після дванадцятої, він вартує, вартує двох годин того, для того, щоб відновити те, що за одну годину можна до дванадцятої відновити організм. Тому це дуже важливо. Також нам Бог дав один день в тижні відпочинку, який важливо для того, щоб ми відпочили від своїх щоденних справ, тому що Господь сказав, шість днів працюйте, а сьомий відпочивайте. І людина має раз на тиждень також відпочивати від своїх щоденних справ. І якщо вона дуже за, протягом тижня перевтомлюється, то бажано, щоб це був відпочинок на природі десь, спілкування з рідними, близькими, можливо, активний відпочинок, якщо це сидяча робота. Тобто це так само важливо. Молодь дуже полюбляє пізно лягати, <laughs> спати, тому вона і більше втомлюється. І якщо молодь буде виконувати оці короткі рекомендації, наприклад, не вживати алкоголь, нікотин чи каву, не наїдатися перед сном, щоб сон був повноцінний, наш організм буде краще відновлюватися і правильно відпочивати. Ну і, звичайно, в поняття відпочинок також входить І наші поїздки, наприклад, якщо у нас є відпочинок після роботи, і ми маємо місяць, хтось має тиждень, хтось має два тижні, і це бажано поміняти обстановку, щоб це було зовсім інша обстановка, можливо, на природі, можливо, десь в лісі, можливо, на морі. Хто собі може що дозволити, хтось любить в гори ходити, і це так само є відпочинок. І дякуємо за те, що нас, наш Бог створив наш організм так, що він може відновлюватися під час відпочинку.
Здоров'я людини залежить не тільки від здорового харчування, від води, і, але й від повітря. Без повітря людина може прожити тільки декілька хвилин. Повітря загалом оновлює кров, розслабляє мозок, вбиває мікроби і допомагає очищувати легені. Чи правильно ми дихаємо? Це дуже важливе питання всього людства на нашій планеті. Так? Дуже багато людей не розуміють, що носіння тісного одягу і паління в кімнатах житлових і правильного дихання, люди не розуміють, що приносять самі собі шкоду. Носять часто дуже тісний одяг, через це тіло не дихає. Коли ми хворіємо респіраторними захворюваннями, закриваємо всі форточки, одягаємося дуже тепло, хоча насправді треба зовсім робити навпаки. Відкривати форточку для збагачення повітря киснем, одягатися легше, і тоді наші респіраторні захворювання будуть нас покидати швидше. Переваги глибокого дихання розслаблюють організм, насичують мозок киснем, допомагають попередити за респіраторним захворюванням і сприяють здоровому сну. Ми можемо жити без повітря тільки декілька хвилин. Так що закликаємо вас всіх, правильно вчіться дихати, носіть вільний одяг, відкривайте форточки, провітрюйте свої квартири і не куріть. Закликаємо вас всіх до здорового способу життя.
Чим страшний, страшні сигарети? Не нікотином, як багато хто думає, тому що нікотин виводиться за кілька днів з організму повністю. Страшна смола, яка при згоранні е, виділяється з кожної сигарети, незалежно від того, чи це сигарети з фільтром, чи без. І ця смола осідає на ваших легенях. Вона є причиною ракових захворювань, особливо легенів, горла, язика. Оця чорна мазута з кожної сигарети, вона попадає, повністю осідає в ваші легені. Тому задумайтеся, друзі, якщо ви палите, то кидайте цю погану звичку і будьте здорові.
Зараз ми знаходимося біля стенду харчування і хочемо пояснити людям, які проживають в місті Золочеві, <laughs> як правильно харчуватися і про переваги рослинної їжі.
В чому перевага рослинної їжі? В тому, що вона не містить холестерину, який відкладається в наших судинах і в результаті приводить до таких захворювань популярних зараз, як ішемічна хвороба серця.